Всім привіт! восьмого серпня висівали фацелію в грядку, в якій ми навесні вирощуємо розсаду помідорів та перцю. Це називається сівозміна. Перед посівом розкидала біодобриво Трихосапромікс. Воно містить триходерму та всі елементи живлення. Хочеться максимально оздоровити грядочки. Його вносять в ґрунт навесні або восени. Фацелія як сидерат при достатній кількості вологи виростає за сорок днів. Та, що зійшла перша, вже квітне, висотою п'ятдесят сантиметрів, тому будемо її закопувати в землю. Спочатку переполюємо, подрібнюючи зелень і трішки змішуємо з землею. Вся оця зелена маса залишається тут, тому що це легкодоступний азот, фосфор, калій. Також фацелія гарно розпушує ґрунт, вся земля пронизана корінцями. Цей сидерат підходить як попередник для всіх культур. Три роки копаємо безвідвально, так не порушується підземне життя. Ми не перевертаємо черв'яків і мікроорганізми. Вони залишаються на своїх місцях і працюють далі. При безвідвальній обробці ґрунту краще утримується волога, швидше перегнивають рослинні рештки, бо якщо їх закопати на глибину тридцять сантиметрів, без доступу повітря вони консервуються і не дадуть ніякої користі в нашому випадку для росту розсади. Все це прикриваємо дуже старим перегноєм, приблизно відро на півтора квадратних метри. Ширина грядочки тут вісімдесят сантиметрів. Висипаю на два погонних метри відро. Отак все це зимуватиме, а навесні глибоко переполемо сапою і буде пухка земля для пікіровки помідорів. Раніше ми спочатку розкидали перегній і потім перекопували землю на всю лопату. Перегній прикопувався глибоко, був недоступний для розсади, а безвідвально і зверху перегній відчутно покращили верхній шар ґрунту. Можливо, для картоплі треба по-іншому. Ми готуємо для вирощування розсади, щоб я не видовбувала рослини, а легко доставала з корінням. Це перегній, в якому я сіяла двадцятого вересня помідори. Як ми і підозрювали, в ньому є гриби чорної ніжки. Тому розносимо його по грядках. Для вирощування розсади в ящиках цей перегній використовувати не можна. Наступну грядочку таким же методом перекопаємо трішки пізніше. Тут росте суміш гірчиці, редьки і жита. Сіяла двадцять шостого серпня, два дні тому пройшов гарний дощ, тепер воно все розпочало рости.
Гірчиця дуже оздоровлює землю. Цей рік нам вдалося її виростити. А раніше декілька разів висівали її і відразу з'їдала блішка. одинадцятого вересня ми обробили грядки ґрунтовим інсектицидом Бізор. Він проти ґрунтових шкідників, а мабуть і блішка від нього втекла. Жито також висівали двадцять шостого серпня, росте повільно. Добре, що я його тільки одну грядочку посадила, будемо копати в останню чергу перед морозами. Жито більше підходить для механічної обробки ґрунту. Дуже важко його перекопувати лопатою. На місці майбутньої теплиці висівала фацелію двадцять третього серпня. Дуже мало поливала, росте повільно. Тут висівала двадцять сьомого серпня. Фацелія, суміш гірчиці, редьки і жита. Оце гірчиця, редька. Ось яка вона. Редька обіцяють, що дуже глибоко проникає коріння і розпушує нижні шари ґрунту. Ремонтуємо грядочки, де дошки згнили, ми восени заміняємо, тому що навесні також вистачить роботи. Ще будемо ставити дуги, прополювати, плівку прибивати. Нам зручно дерев'яні дошки, тому що ми до них прибиваємо плівку. Тут декілька разів поливала свою суміш сидератів. Я між ними ще й фацелію висівала, але бачите, фацелія відстає. Якщо є гірчиця, то вона сама перша росте, потім десь там редька, а потім фацелія. Жито взагалі не зійшло. Лежала шланга, натекло води, то настільки швидше виросла гірчиця, ось в два рази більше. А це тепер після дощу росте. Все будемо копати таким же методом, безвідвальним, і зверху сипати перегній. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Перегною в нас достатньо. Квітам він дуже сподобався. Ось як біденс квітне, вербени. Один маленький приморозок був, всі квіти витримали. Чим я люблю оці вегетативні квіти, що вони не мерзнуть. Навесні, коли ми розпочинаємо продавати, бувають, повертаються приморозки, то оці всі не мерзнуть. А чорнобривці, сальвія не витримують.